У нас армія бомжів чи як? Все почалося з того, що першого ще вересня військовослужбовець Ярослав Нищик написав у Фейсбуці пост, який відгукнувся досить сильно. У нього зараз три і три тисячі поширень. Я його краще зачитаю. Як ми знаємо, досить часто захід країни в уявленні нашого суспільства – це досить патріотично налаштовані люди, які там зустрічають, приймають і так далі. Цитата. Вперше в житті я в Луцьку не проїздом, а з ночівлею у відрядженні на пару днів. Враження від міста залишаться по першому прийому. Заїжджаємо в місто о двадцять першій годині тридцять першого серпня. За ночівлю не домовились, бо планували знайти мотель на ділянці траси між Рівнем і Луцьком. Не знайшли, проте перший запропонований варіант – готель «Околиця». Він уже, я думаю, дуже став сумнозвісним. На перше враження якраз наш з побратимом бюджет, ще й сімнадцять копійок буде на здачу. Побратим домовляється за вечерю в ресторані готелю. Ми цілий день в дорозі, голодні. Вжик, це побратимський псевдо, за сім годин до виїзду ще був на позиції в Яблунівці перед, поряд з Константинівкою. Нам обіцяють щось розігріти. Я ж йду вирішувати питання про хостес. В коридорі мене зустрічає пані пенсійного віку з невдоволеним обличчям. Доброго дня, а чи маєте вільний номер з двома окремими ліжками? Питаю я в неї. І пише, до речі, прямою мовою, як у нас вчили у школі пан Ярослав. Не день, а вечір, у відповідь. І тиша. Я намагаюсь бути милим. Очевидно, що в людини важкий день. То чи маєте вільний номер? Можливо. Всю хвилину того діалогу у пані розглядає мене. Я спочатку подумав, що в мене щось не гаразд з формою, може брудний, може ширинка розстібнута, та ж ні, а вона й далі міряє мене з ніг до голови. І тут я розумію, що саме так виглядає презирство і ненависть в погляді. Тож, чи ви нас поселите? Ні, не хочу, ми воєнних не селим.